Угорщина готується до вторгнення на Закарпаття? Протягом одного дня з'явилося одразу дві дуже тривожні новини. По-перше, СБУ повідомила про затримання справжніх агентів угорської розвідки, які працювали в Закарпатській області. Шукали вразливі місця в нашій обороні і навіть аналізували, як відреагують місцеві мешканці, якщо у регіон увійдуть угорські війська. По-друге, в угорських медіа з'явився аудіозапис, зроблений ще у 23-му році. І на ньому міністр оборони режиму Орбана прямо каже, що Угорщина має готуватися до війни. Я Микита Гаврилюк, і в сьогоднішньому випуску ми не будемо кидатися словами, а просто покажемо факти, які вже є. А от що з цього випливає, це вже ви напишіть у коментарях. А також не забудьте підписатися на наш канал, бо це дуже і дуже важливо. Двоє агентів угорської розвідки затримані на Закарпатті. Вони полювали на координати українських ППО, зокрема на позиції зенітно-ракетних комплексів С-300. Це була не спонтанна ініціатива, а скоординована операція під керівництвом чинного співробітника військової розвідки Угорщини. СБУ підтвердила, агентурна мережа дійсно існувала і діяла активно. Зібрані дані включали місця розташування підрозділів ЗСУ, маршрути службових автомобілів Сил оборони і, що особливо тривожно, загальний стан обороноздатності регіону. Один із агентів особисто проводив розвідку на місці, після чого виїхав до Угорщини, де звітував перед куратором. Там він отримував готівку, оплату за виконане завдання і ресурс на продовження операції в Україні. Гроші за шпигунство передавали їм особисто, але за межами України. Ось повний перелік завдань одного з агентів Будапешту.
Зокрема, яка буде реакція військових і цивільного населення Закарпаття, якщо в область війде миротворчий контингент, зокрема угорські військові? Яке військове спорядження та озброєння можна придбати на чорному ринку Закарпаття? Яка ситуація із міграцією угорського населення в регіоні? Які військові сили розташовані на Закарпатті, чи багато транспорту і бойових машин? Наскільки укомплектовані правоохоронні органи і яка їхня чисельність тощо?
Агенти мали дослідити, як поводитиметься місцеве населення, якщо на територію Закарпаття увійдуть угорські війська. Тобто не що якби, а як саме. Вивчення потенційного спротиву, готовності до співпраці, рівня лояльності чи страху. Причому контакт з одним із агентів встановили ще у 2021 році.
За даними контррозвідки та слідчих СБУ, куратор активував цього агента у вересні 24-го року. Затриманому 40 років. Він виявився колишнім військовим з міста Берегове. Якраз на нього і лягла задача знайти місце розташування батарей ППО та прощупування настроїв населення. Інша завербована також виявилася колишньою військовослужбовицею. Вона тільки-но звільнилася з лав ЗСУ і мала передавати дані про кількість літаків і гелікоптерів на Закарпатті та про оборонні здатності її колишньої військової частини. Купували агентів грошима, подарунками та обіцянками надати громадянство Угорщини після виконання місії.
До березня 2025 року працювала у військовій частині. На системній основі надавала вказаному представнику військової розвідки відомості у військовій сфері, за що отримувала від нього подарунки та гроші.
Обом зрадникам зараз загрожує довічне ув'язнення. І тут у гру входить друга новина, яка з'явилася буквально паралельно. Голова опозиційної до Орбана партії Тиса Петер Мадяр виклав аудіозапис, зроблений ще у 23-му році. На ньому, як зазначається, міністр оборони Угорщини Крістоф Салаї Бобровицький. Це не офіційна конференція, а внутрішня нарада. І на ній він фактично розписується у тому, що так звана програма омоложення командування була націлена лише на те, щоб поставити на чолі армії більш лояльних до Орбана людей. Ба більше, він каже, що Угорщина має готуватися до війни. Однак жодного уточнення, з ким саме вони мають воювати.
Це був найпростіший спосіб покінчити з мирним менталітетом і перейти до нульової фази на шляху до війни.
Слова ці лунали саме тоді, коли Росія почала новий наступ на українському фронті. І саме тоді угорські шпигуни вже залучали агентів на Закарпатті. Це може бути збігом, але може і не бути. Бо серед усіх сусідів Угорщини лише Україна не входить до НАТО. Лише в Україну тоді летіли ракети. І лише в Україні є регіон, у якому офіційний Будапешт роками плекає ідею захисту угорської меншини. Уряд Угорщини поки що не коментує ситуацію, як і наше Міністерство закордонних справ. А СБУ продовжує роботу над ідентифікацією всіх учасників мережі, бо двоє агентів – це верхівка. А що під водою, ми, можливо, дізнаємось згодом. Напишіть у коментарях, як ви це сприймаєте. Це лише збіг чи, може, підготовка до чогось гіршого? І головне, не забувайте поширювати цей випуск, бо про це мають знати якомога більше людей.
Полтава потрапила на сторінки Wall Street Journal через корупційний скандал. Американське видання опублікувало статтю, що українське місто потопає в корупції у сфері поховань. Місцевий чиновник нібито наживається на ритуальних послугах, заробляє на похованні військовослужбовців ЗСУ. Детальніше про злочинну схему та реакцію правоохоронців дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Корупція переслідує українців у кожній сфері їхнього життя. Ба більше, вона просочилася навіть до ритуальних послуг. Нечесні на руку посадовці заробляють на похованні українських військовослужбовців. Статтю із таким змістом та посилом напередодні оприлюднило всесвітньо відоме видання Wall Street Journal. Автори матеріалу описують факти корупції в галузі ритуальних послуг в різних містах України – Запоріжжі, Одесі та Полтаві. Там, до слова, другий рік розслідують одну зі злочинних схем. У чому суть? Заступника керівника комунального спецкомбінату похоронно-ритуального обслуговування Сергія Нечипоренка підозрюють у хабарництві. Гроші йому нібито приніс керівник похоронного бюро Олександр Бургарт. За даними слідства, під час зустрічі на міському кладовищі чоловіки уклали угоду. Бургарт отримає контракт на перевезення тіл із моргу, а Нечипоренко не заважатиме роботі похоронного бюро, виділятиме ділянки для поховання. Єдина вимога – він отримуватиме відкати. Попередня сума – 1000 гривень за тіло. Завдаток Бургарт приніс просто на цвинтар – 13 тисяч 200 гривень готівкою. Перевозили тіла із моргу Дніпра до Полтави. Після арешту Нечипоренко заперечив, що брав хабар. Його адвокат запевнив, всі корупційні угоди були укладені без його відома і навіть до його приходу на посаду керівника комунального підприємства. Той, хто, власне, пропонував хабар, Бургарт, каже, що нібито сам пішов і здав у поліцію поплічника, коли місцевий чиновник став вимагати ще більше відкатів. Слідство тягнеться вже 2 роки. Нечипоренко відсторонений від посади, хоча формально не звільнений із посади керівника комбінату. 16 квітня цьогоріч йому продовжили запобіжний захід – домашній арешт. Справа щодо Нечипоренка кваліфікована за статтею отримання хабара службовою особою. Якщо його провину доведуть, йому світить до 10 років позбавлення волі. Місцеві ЗМІ активно слідкують за перебігом справи. Крім того, в статті Wall Street Journal описані факти зловживання в Одесі. Місцева влада оплачує виготовлення надгробків для військових, тож деякі похоронні бюро штучно на них завищують ціни, а частину виручених коштів віддають чиновникам, тобто банально діляться наваром.
У Запоріжжі, йдеться в матеріалі, похоронні бюро змагаються, щоб виграти тендер на поховання військовослужбовців. Причому умови тендерів виписані так, що виграти його може одна конкретна компанія, бо, мовляв, тільки вона виготовляє такі труни. Тож похоронні бюро платять місцевій владі, щоб виграти контракт. Родини загиблих військових можуть отримати від держави 15 тисяч гривень на поховання героя. Натомість, як кажуть родичі загиблих, на поховання та все необхідне достойної якості йде вдвічі більше – до 30 тисяч гривень. Питання в тому, чому про ці схеми вирішили написати в американському медіа. Щоб показати американському суспільству, дивіться, ми їм надаємо допомогу, а вони наживаються навіть на похованнях своїх героїв, приносять хабарі прямо на цвинтар. А що ви думаєте з приводу цієї злочинної схеми і на рахунок того, чому ця публікація зараз з'явилася в американському медіа? Пишіть свої думки нам під відео.
Дякую за вашу увагу. Не забувайте долучатися до нашої спільноти. Так ви дуже допоможете нам поширювати правду. Зробити це дуже легко. Достатньо всього лише підписатися на наш канал та поставити цьому відео лайк.